Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні під час повітряних тривог поблизу українського кордону рухнув один із російських стратегічних бомбардувальників. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». В той же час, за даними інших джерел, це звичайний транспортний військовий Іл-76 РФ. Але збитий системами ППО Сумщини він перетнув кордон, але назад уже не повернувся, пишуть джерела. Що ж, нам залишається чекати офіційного підтвердження. Тим не менше, пілоти загинули. Зараз ведуться пошуки чорного ящика борту, пише «Топор Помсти». Також цієї ночі сили ППО збили над Києвом російський розвідувальний безпілотник. Паралельно з цим українські військові атакували безпілотними російськими аеродром Морозовська у Ростовській області. Там були знищені пошкоджені літаки і не тільки. Подробиці розповів речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Він розповів, що два російські винищувачі Су-34 були буквально знищені. Вони не підлягають ремонту. Ще 10 таких літаків були пошкоджені. Зазначається, що на цей аеродром прилетіли 17 українських безпілотників. Удар завдано з використанням 17 ударних БПЛА. Тип встановлюється. Повідомляється, що 7 одиниць вдалося збити за допомогою ЗРПК «Панцир С-1». 10 одиниць втратили цілі, 2 Су-34 не підлягають ремонту. Ще 10 отримали різні пошкодження, повідомив Братчук. Військовий експерт Олег Жданов пояснив, чому з російських аеродромів продовжує злітати бойова авіація навіть після вибухів на цих об'єктах. Він зазначив, що головна частина кожного аеродрому – це злітно-посадкова смуга, яку не так просто пошкодити, не кажучи вже про знищення. Відповідаючи на питання підписників на своєму ютуб-каналі, Жданов підкреслив, що аеродром – це досить складна інженерно-технічна споруда, яка має величезний запас міцності. Уявіть собі, якщо сідає стратегічний бомбардувальник, у нього кілька сотень тонн може бути посадкова вага, якщо він сідає, припустимо, з ракетами, наробив пуску і сідає. Або злітна вага, коли він заправлений із ракетами. Злітно-посадкова смуга – це дуже міцна споруда, а в самому аеродромі це найголовніший елемент, додав експерт. За словами Жданова, якщо злітно-посадкова смуга ціла, значить аеродром може функціонувати навіть без засобів навігації. При цьому бортові системи дозволяють льотчикам здійснювати зліт і посадку без додаткової системи навігації. Для того, щоб, припустимо, знищити смугу злітно-посадкову, треба застосувати щось типу бронебійних боєприпасів або бункерні бомби, які мають високу проникаючу здатність через бетон і підриваються для того, щоб вивернути її на виворіт. Тому ви можете все стерти з лиця землі, але якщо злітно-посадкова смуга залишається цілою, з неї згрібаються всі уламки, вона ретельно вимивається, щоб не було залишків паливно-мастильних матеріалів на ній, і її можна далі експлуатувати. Аж до того, щоб виставляються акумуляторні ліхтарі, які підсвічують цю смугу для забезпечення польотів, продовжив він.
Жданов ще раз зазначив, щоб знищити аеродром дуже і дуже складно. Як приклад, експерт навів бомбардування аеродрому в Сирії кілька років тому. За Дональда Трампа, по-моєму, в 17-му або 18-му році був здійснений масований там близько 100 ракет було удар томагавками по аеродрому в Сирії у Дамаску. Ну то й що, нічого, так, військові об'єкти постраждали на цьому аеродромі, деякі зруйновані, але аеропорт через деякий час відновив свою роботу. Злітно-посадкова смуга не постраждала, хоча там застосовувалися саме протибункерні бомби для того, щоб знищити авіацію, що знаходиться в ангарах в бетонних капонірах. Є спеціальні капоніри, які мають залізобетонну конструкцію, ще й обваловані землею. Тож аеродром дуже важко вивести з ладу, резюмував він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.